Технологічністю, якістю, його роздільною здатністю, чіткість картинки, відсутність затримки в відклику. Це, мабуть, одне із суттєвих переваг Wacom взагалі над будь-ким. І те, що вони від покоління до покоління своїх же ж лінійок монітор-планшетів, вони зменшують і зменшують, намагаючись дійти до нуля. Ну, до речі, я за ним сижу, це вже в другий раз. Відчуття дискомфорту нуль. Їх немає. Всі, хто працює з візуалізацією, це три де, це артисти, аніматори, можливо, ще проєктировщики, хто з чим цим працює, де потрібно мати іменно поле, де ти можеш працювати з зображенням. Ну, в нього межа використання майже не обмежена в плані того, що я от сходу не можу придумати, кому він не потрібен. Можливо, ейч ар може і не буде потрібен такий монітор. Це дуже гарний інструмент для праці. В геймдеві це один із гарніших інструментів, щоб працювати і робити те, що ми робимо, ігри. Що саме цікаве, враження були такі, ну це ж Wacom, так. Вони кожен рік щось виновлюють і вдосконалюють. Це <laughs> майже єдине враження від Wacom. А, це Wacom. Ну і там далі йде, типу, там, якісно, все як завжди. Стабільно, гарно. Перший плюс е, якість зображення. Другий плюс – це е, стілус. Pro Pen, він дуже, він дуже легкий. Це іменно олівець, якого не вистачає людині, коли вона працює на планшетах. І третій плюс – це, е, як сказати, коли вимикають світло, він мало жере. Ще раз наголошую, це Pero Pro три. Його переваги – воно пасивної дії, його не треба заряджати, вага в нього, на мою думку, майже як у олівця, що створює затишок і комфорт при праці з ним. Плюс сам монітор дуже гарне дає відчуття, ну, в ньому немає заліпання, в ньому все, все проскальзування. Ти як ведеш лінію, вона так і малюється. Це майже як олівець. Відчуття просто, ну, ті, які повинні бути від інструментарію. Так, я працював, я їх не буду називати, щоб їм не було реклами.
Я повернувся до Wacom. Ну, ти щось питаєшся, намагаєшся щось знайти, але весь прикол в тому, що так, були деякі там е, планшети, скажімо так, що на початку вони видавали гарну якість, але потім ти брав той же самий продукт і бачив, що навіть банально там пластик уже не тої якості, плюс вони вже, ну, як це назвати, вони даунгрейдили свою ж продукцію, щоб зробити, здешевити її. Професіоналам, яких є гроші на це, плюс люди, які цим заробляють, тільки так. Вони досить суттєво змінюються. Я бачив з самого початку майже, як воно починалося, дуже стрімко розвиваються, дуже якісно і гарно. І роль Wacom – це як, як це б сказати, це як е, глиба посеред океану. Ти знаєш, що він є, він завжди от такий, який він був на початку, якість, стабільність, все те, що він закладав з самого початку, все те з тобою буде до самого кінця.